В цьому відео я розповім про судову практику, яка наразі склалася щодо зарахування періодів військової служби в особливий період, в тому числі періодів участі в бойових діях, до загального та пільгового стажу в кратному обчисленні, тобто один місяць служби як три місяці. Мова йде про цивільні пенсії, а не військові, бо ці пенсії по-різному призначаються на підставі різних законів, містять різні вимоги і, відповідно, мають різну судову практику. Загалом судова практика щодо цивільних пенсій, а саме щодо зарахування періодів військової служби в особливий період, в тому числі періодів участі в бойових діях, до загального та пільгового стажу, наразі в основному складається з судових рішень першої та апеляційної інстанції. Є декілька постанов Верховного суду щодо зарахування у кратності періодів участі в АТО, але ці постанови є не такими актуальними для сьогодення через зміни в законодавстві та зміни, які відбулися в нашій країні. Отже, яка судова практика складається наразі? Щодо зарахування участі в бойових діях до загального страхового стажу та при розрахунку загального страхового стажу в кратному обчисленні, то судді загалом дійшли висновку, що такі періоди потрібно зараховувати в кратності, тобто один місяць служби як три місяці. Деякі судді вважають, що не тільки періоди участі в бойових діях потрібно зараховувати у кратності, але й всю військову службу в особливий період, якщо під час військової служби була участь в бойових діях. Але це меншість, хто так зараховує. В основному зараховують тільки періоди участі в бойових діях в кратному обчисленні. Щодо зарахування періодів участі в бойових діях до пільгового стажу у кратності один місяць служби як три місяці, то тут думки колегій суддів апеляційних інстанцій розділилися. І одні вважають, що участь в бойових діях повинна зараховуватися до пільгового стажу у кратності один місяць служби як три місяці, а деякі вважають, що ні. Проте більшість все-таки приймає рішення на користь позивача. Також деякі колегії суддів вважають, що не тільки участь в бойових діях, а й вся військова служба в особливий період, під час якої була участь в бойових діях, повинна зараховуватися до пільгового стажу в кратному обчисленні. Тому, якщо у вас виникла така ситуація, що потрібно зараховувати участь в бойових діях чи інший період військової служби до пільгового стажу, то потрібно розуміти, що це зарахування наразі дуже залежить від позиції конкретного судді чи колегії суддів. Це відбувається через неоднозначність законодавства в цьому питанні та відсутності сталої судової практики Верховного суду.